Дим із багатоповерхівки на вулиці князя Володимира повалив учора близько п'ятої вечора. Люди одразу ж викликали пожежників. Ті прибули у посиленому складі, адже повідомлення було про те, що горить багатоповерхівка.
По прибуттю рятувальники встановили, що пожежа виникла в підвальному приміщенні багатоповерхівки. Е, Горіло сміття та старі речі домашнього вжитку. Внаслідок пожежі загальні коридори були заповнені їдким димом. Е, Вогнеборці в апаратах захисту органів дихання подали на гасіння е, водяний ствол, а інші рятувальники вжили заходів для видалення диму та пересвідчилися, що з мешканцями квартир будинку все гаразд.
Вже за півгодини пожежники приборкали вогонь. Над цим працювало дванадцять надзвичайників. Гасили вони здебільшого непотріб, який натягали у підвал будинку безхатченки.
Загальна площа пожежі е, склала вісім метрів квадратних. Фахівці припускають, що причиною пожежі е, стала необережність з вогнем когось із безхатченків. Е, Наразі перевірка триває.